Українські інженери продовжують працювати над створенням нової зброї і техніки, поповнюючи арсенали Збройних сил України, які героїчно протистоять ворожій навалі. У цьому відео ми розкажемо вам як про вже діючі на фронті зразки вітчизняної зброї й техніки, так і про перспективні прототипи, які можуть стати на озброєння українського війська в майбутньому. Самохідна артилерійська установка «Богдана». САУ «Богдана» – це українська самохідна артилерійська установка на колісному шасі, яка офіційно прийнята на озброєння Сил оборони України влітку дві тисячі двадцять третього року. САУ «Богдана» оснащена гарматою сто п'ятдесят п'ятого калібру і має скорострільність у п'ять пострілів на хвилину. Кут повороту по горизонталі складає від мінус тридцяти до тридцяти градусів, а підйом від мінус п'яти до шістдесяти п'яти градусів. Максимальна дальність стрільби установки сорок-сорок два кілометри. З собою САУ «Богдана» може перевозити до двадцяти ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів. Максимальна швидкість САУ до тридцяти кілометрів на годину по бездоріжжю і до вісімдесяти кілометрів на годину по трасі. Запас ходу від п'ятисот до восьмисот кілометрів у залежності від місцевості пересування. На момент широкомасштабного вторгнення САУ «Богдана» існувала лише в єдиному експериментальному екземплярі. На сьогодні точна кількість самохідних артилерійських установок «Богдана», які надійшли до Зе Ес У, невідома. Проте в публічному просторі публікувалась інформація, що Збройні сили України отримали щонайменше дві батареї САУ «Богдана», тобто до восьми одиниць техніки. Ракетна система З Р Н нуль один «Stokrotka». Stokrotka або Маргаритка – це спільний українсько-польський проєкт, який являє собою поєднання повітряних ракет калібру вісімдесят міліметрів з наземною пусковою установкою, яка встановлена на автомобільне шасі. Установка оснащена сучасною системою управління вогнем «Топаз». Завдяки програмованій голівці система може боротися не тільки зі скупченням піхоти, артилерії або легкоброньованою військовою технікою, а й здатна вражати безпілотники та гелікоптери, які летять на малій висоті у радіусі чотирьох кілометрів. На землі Stokrotka може точно вражати цілі на відстані до шести кілометрів. Маргаритка встановлена на вантажівку Стар двісті шістдесят п'ять М два. При цьому пускова установка і система управління вогнем можуть бути легко встановлені на інші платформи, включаючи броньовані машини. Ракетна система «Stokrotka» була представлена на збройній виставці в Польщі ще у дві тисячі сімнадцятому році. Публічна інформація про подальшу долю спільного українсько-польського проєкту наразі відсутня.
Ручний гранатомет Р Г один «Поршень». Р Г один «Поршень» – це український самозарядний гранатомет тридцятиміліметрового калібру, призначений для ураження живої сили, вогневих точок та легкоброньованих цілей противника. Зовні напівавтоматичний гранатомет Р Г один «Поршень» нагадує штурмову гвинтівку з рукояткою для переноски. Маса зброї дозволяє перенесення та здійснення всіх необхідних при стрільбі маніпуляцій одним солдатом. Гранатомет має достатньо високий темп стрільби – тридцять пострілів за хвилину. Для гранатомета Р Г один «Поршень» розроблені три типи пострілів калібру тридцять міліметрів: осколковий для ураження живої сили, кумулятивний для стрільби по броньованих цілях і так званий практичний постріл для проведення навчальних стрільб. Крім того, гранатомети Р Г один «Поршень» можуть використовувати постріли ВОГ сімнадцять. Один з таких гранатометів засвітився на фото з Кирилом Будановим. Броньований автомобіль «KrAZ Ураган». KrAZ Ураган – це вітчизняний броньовик, побудований на базі чотиривісного шасі вантажного автомобіля підвищеної прохідності KrAZ сімдесят шість тридцять чотири Н Е з колісною формулою вісім на вісім. Усі елементи колісного шасі було посилено з метою утримання додаткової ваги броньованого корпусу. Корпус бронеавтомобіля KrAZ Ураган зварений з листів броньованої сталі, що забезпечує балістичний захист з різних сторін, що відповідає рівню чотири станаг стандарту НАТО. Днище броньовика має В-подібну форму, що дає можливість перенаправити вибухову хвилю під колесами та днищем у бік, зменшуючи тим самим вплив факторів вибуху на екіпаж та десант. Днище витримує підрив на фугасі, еквівалентний десяти кілограмам тротилу. Оглядовість кабіни забезпечується склоблоками з куленепробивного скла. Десантне відділення урагану розраховане на чотирнадцять повністю екіпірованих солдатів. У ньому є спеціальні амбразури для ведення вогню з десантного відділення. Повна вага авто становить двадцять чотири тонни, вантажність п'ять тисяч кілограмів. Машина для розмінування вітчизняного виробництва. Харківські інженери розробили експериментальну протимінну машину, яка поки не має назви. Машина проста у використанні, обслуговуванні і ремонті, а її ціна відносно невисока в порівнянні з західними аналогами, а саме п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень. До того ж, оператори не матимуть проблем з запчастинами, адже машина розмінування – це, по суті, трактор з катковим мінним тралом. Машина роботизована, тобто оператор керує нею дистанційно на відстані від ста до трьохсот метрів. Тож оператор машини захищений від пошкодження уламками від мін, що вибухають. Розмінувальна машина здатна знешкоджувати протитанкові та протипіхотні міни, а також розтяжки. Вона вже була випробувана у бойових умовах, де доволі добре зарекомендувала себе. Загальна маса автомобіля шістнадцять тонн, максимальна швидкість під час роботи три-чотири кілометри на годину. На сьогодні в Україні можуть виробляти по дві таких розмінувальних машини на місяць.
Бронемашина «Овід». «Овід» – це дослідна колісна бронемашина, розроблена інженерами Житомирського бронетанкового заводу. Броньовик має безкапотне компонування з переднім розташуванням двигуна і відділення управління. У середній і кормовій частині машини розміщено десантне відділення. Екіпаж машини складається з двох осіб, також передбачена можливість перевезення кількох піхотинців. Корпус «Оводу» зварний, виготовлений зі сталевих броньованих листів, розташованих під кутом. Бронювання забезпечує захист від вогню зі стрілецької зброї і може бути підсилене за рахунок установки на борт десантного відділення комплекту навісної броні. У нижній частині бортів і в кормі десантного відділення розташовані люки для посадки і висадки десанту. Броньована машина озброєна великокаліберним кулеметом. Попри те, що «Овід» є експериментальною розробкою, ця техніка бере участь у воєнних діях. Наземний бойовий дрон «Скорпіон два». «Скорпіон два» – це багатофункціональна гусенична платформа, створена на початку дві тисячі двадцять третього року, яку можуть використовувати як наземні війська, так і війська протиповітряної оборони. «Скорпіон два» може проводити розвідку, штурм, пригнічувати ворога вогнем та тримати оборону. Важливою перевагою «Скорпіона» є те, що він може працювати під дією ворожих станцій радіоелектронної боротьби. Наземний робот можна оснастити туреллю або іншим озброєнням, наприклад, гранатометом. Він має спеціальний балістичний калькулятор, а також відеоапаратуру, яка аналізує місцевість. «Скорпіон два» здатний самостійно визначати ціль і відкривати по ній вогонь. Також існує можливість керування дроном за допомогою оператора, який приймає рішення проведення вогню. Ще одна перевага «Скорпіона» – це те, що в мирний час його можна використовувати як тягач для плуга, який використовується фермерами для обробки сільськогосподарських угідь. Завдяки своїй маневровості і невеликим габаритам дрон є незамінним для обробки невеликих полів та важкодоступних ділянок. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про вітчизняну зброю і техніку, яку створили українські інженери. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!